Вони різні, однак усіх їх об'єднала війна. Вони розгублені, але не втрачають надій. Вони військовослужбовці Збройних сил України Ілля, Олександр та Вадим. І у кожного з них своя історія.
Дрон прилетів, залетів, я його пізно почув, приземлився, я побіг в укриття, я його навіть не бачив.
Я в 47-й бригаде, у нас машины Брэдли были, боевая машина пехоты. Наша пехота зашла на минные поля, и мы поехали ее вывести, раненых и всех, кто уцелел. Ну и когда эвакуировали, тоже наступил на мину, оторвало ногу, вторую осколками побило.
Травму отримав в Донецькій області, Вугледар. При штурмі наступив на протипіхотну міну. Ну, втратив ногу, пошкодив ліву, але нічого, бігає.
Ці захисники вже п'ята група військових, котрі направляються на протезування та реабілітацію за кордон до одного із кращих медичних закладів Норвегії. Цю програму спільно з командуванням медичних сил ЗСУ започаткував народний депутат України та голова волонтерського штабу «Українська команда Київщини» Микола Бабенко.
Відновлення та реабілітація наших хлопців є не менш важливим завданням, ніж допомога їм на фронті. Саме тому ми сьогодні відправляємо чергову групу хлопців до Норвегії, там, де відбудуться всебічні медичні заходи, протезування, лікування, реабілітація. І я сподіваюся, що в найкоротші терміни ми відправимо наступну групу.
Аби доставити хлопців у госпіталь, у програмі задіяні і депутати Білоцерківської міської ради від фракції «Біла Церква разом». Вони та вже більш ніж 10 бійців подолали тисячі кілометрів, аби очікування наших героїв справдилися. А очікування у них досить оптимістичні.
А від реабілітації чого очікую? Очікую від того, щоб комфортніше себе відчувати і в подальшому планую тільки назад.
Очікую, що ногу поставлять.
Ну, думаю, приедем, нам там что-нибудь отремонтируют, целыми вернемся.
Я собі сам прогнози ставлю. Я такий по житті позитивний чоловік, я ніколи не втрачаю надію.
Що вражає у цих загартованих війною героях? Навіть із такими серйозними пораненнями вони не хочуть залишати військо, вони хочуть і далі працювати на перемогу.
Если не спишут, ну, дальше попытаюсь какую-то посаду более военную занять, боевую. А если спишут, то не думал об этом, не знаю.
Ну, якщо якусь посаду знайдуть в армії, то зостануться.
Там побратими мене чекають, кругом мене чекають.
Тож і усі ми тут, у тилу, маємо щодня допомагати Збройним силам, адже нашим прикладом надихаються в тому числі і закордонні партнери, які теж вносять свій вклад у нашу перемогу.
Ми хочемо подякувати Ірені Солберг, яка зустрічає наших хлопців у Норвегії. Ми дуже раді, що в нас є такий партнер, можна сказати, друг України, який допомагає нашим хлопцям відновлюватися після важких поранень. Вони отримують шанс на нормальне життя. Ми дуже їм вдячні за ту ціну, яку вони заплатили За нашу майбутню перемогу. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і дякуємо кожному, хто сьогодні на фронті захищає Україну.
Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Марк Семінський. Новини. Телеканал Крокус.